Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І сьогодні ми говоримо про завдання парламенту восьмого скликання. Гість програми – народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Володимире Михайловичу, багато завдань і багато надій на парламент восьмого скликання, але є одна важлива обставина – це псевдовибори на Донбасі. І зараз експерти не виключають можливості проведення роботи парламенту сьомого скликання. Які перспективи цього?
Ну, треба сказати, що вибори, які відбулися другого листопада, вони зафіксували одну ключову обставину, що мирний план розв'язання цієї проблеми фактично знівельовано. І я думаю, що тут потрібно відійти від емоцій, не демонструвати оптимістичні або песимістичні, песимістичні гасла, а проаналізувати, чому так сталося. І я думаю, в першу чергу треба розібратися в собі, я маю на увазі в середовищі влади, бо, на мій погляд, були прийняті поспішні рішення, а навіть якщо ці рішення були прийняті, їх треба було до кінця реалізувати і продемонструвати налаштованість на мирне розв'язання цієї проблеми. Тоді, я думаю, більш сильні були б позиції в Україні і в Європейського Союзу, який підштовхував Україну до пошуку мирних шляхів розв'язання цієї проблеми. Що я маю на увазі? Коли було зафіксовано в прикінцевих положеннях закону про особливий статус Донбасу проведення виборів сьомого листопада, потрібно, сьомого грудня, перепрошую, потрібно було прийняти закон про порядок, засади, на яких будуть проведені вибори. Але треба було прийняти цей закон, який би розповсюджувався на всі місцеві органи влади. Зокрема, скажімо, прийняти рішення про виборність керівників, якщо ми говоримо про децентралізацію областей, і зафіксувати, що е, такі вибори відбудуться сьомого грудня в Донецькій і Луганській областях, а, скажімо, весною у всіх інших областях України. Тобто були б запропоновані єдині план, правила децентралізації влади в Україні. Як мінімум, потрібно було прийняти рішення Центральної виборчої комісії про порядок проведення виборів, але чітко визначитись, на якій основі, на якій базі. Тоді б у нас була б можливість разом із європейськими партнерами наступати і вимагати дотримуватися Мінського о, протоколу. Я думаю, що цей Мінський протокол сторони просто використали як можливість для перегрупування сил і для А Україні, українська сторона використала цей Мінський протокол для того, щоб провести вибори до Верховної Ради України.
Засідання треба проводити позачергове?
Якщо є з чим проводити ці засідання, я думаю, якщо сьогодні реалізувати ту емоційну вимогу, яка, до речі, вже зафіксована в відповідних законопроектах і у твердженнях президента України про скасування законів, які були прийняті щодо амністії сепаратистів, а також щодо особливого порядку організації життя на окупованих територіях, то це буде свідченням поразки української сторони, і це буде підтвердженням того, що коли пропонувалися ці закони, не прорахувались можливості реалізації цих законів. А їх реалізувати дуже важко, бо, скажімо, одній із статей чітко зафіксовано, що Україна в бюджеті на наступний рік передбачить видатки на розвиток Донбасу, які будуть захищеними статтями. А що це дасть, власне, Україні, якщо виконати цю норму закону? Я думаю, що тут треба серйозно проаналізувати ситуацію і вийти на зрозуміле рішення, зокрема, які б не дозволили кинути на призволяще людей на е, Донбасі. Інакше це буде означати, що Україна змирилася з втратою частину е, Донбасу. Я вважаю, що це буде неправильний підхід.
Те, що зараз відбувається зі створенням парламентської більшості, це ем, процес за європейськими е, правилами, там, європейськими демократіями в класичному варіанті, чи це по-українськи виглядає?
Ні. Це чисто по-українськи спроба е, збити зграї товаришів. Розумієте, е, я абсолютно не можу сприйняти ці змагання в тому, кого більше народ любить. Результати явки на вибори і результати голосування за провладні політичні фракції засвідчили про те, що люди не довіряють владі. Я думаю, що це є свідченням того, що та політика, яка запропонована, вона не знаходить широкої підтримки людей. Це по-перше. По-друге, коли говорять, хто більше виграв, і при цьому намагаються мобілізувати мажоритарників до політичних фракцій. Я хочу нагадати, що у дві тисячі другому році був такий блок «За єдину Україну». Він набрав двічі, майже вдвічі менше голосів, ніж наша Україна. Але за рахунок мажоритарників він мав сто вісімдесят п'ять мандатів, тоді, коли наша Україна мала сто двадцять п'ять мандатів. Але в суспільній свідомості було чітко зафіксовано, що ці парламентські вибори у дві тисячі другому році виграла наша Україна. Я думаю, треба діяти сьогодні аналогічно. Це перше. І друге. Мені здається, що сьогодні ці порожні розмови про необхідність внесення змін до Конституції і зменшення депутатського корпусу до трьохсот людей треба було б реалізувати сьогодні. І от в якому вигляді. Як ви знаєте, у двадцяти семи округах мажоритарних виборів не відбулися. Відповідно, треба відмінусувати двадцять сім депутатів для виборів за партійними списками. Це по-перше. По-друге, партії-переможці в загальній сукупності набрали сімдесят шість відсотків голосів. А отже, вони в якості приза розподілять більше ніж п'ятдесят мандатів, які не є заробленими. Відповідно, треба відмовитись від цього призу було, прийняти відповідне рішення. Для цього не потрібно зміни до Конституції. І відмінусувати двадцять сім людей е, за аналогією із мажоритарними округами. Отже, ми тоді будемо мати е, зменшений парламент десь у кількості сто осіб. І таким чином дамо позитивну відповідь на вимоги народу зменшити депутатський корпус. Я вважаю, що за нинішніх обставин це було б справедливо і чесно, якби так поступили лідери передвиборчого цього, цих перегонів.
Результат опозиційного блоку. Це означає, що Україна у нас от така є, що за, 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 за тих людей, які колись працювали в партії регіонів, за них голосують люди. І треба з цим миритися.
Питання в тім, що треба поважати вибір людей, а не миритись чи не миритись. Я думаю, що це є свідченням того, що за півроку нова влада, яка знайшла підтримку мандату, не змогла переконати людей у правильності своєму курсу. З об'єктивних чи з суб'єктивних обставин, я повинен сказати, якби вибори відбувалися на всьому Донбасі, то результат опозиційного блоку був значно більший. І я думаю, що влада це добре розуміла, і я думаю, не було великого бажання розширювати можливості для опозиції або тих людей, які назвали себе опозицією, а вчора були владою.
Володимир Михайлович, читаємо ми інформацію з мас-медіа. От президент Петро Порошенко, він вже, от як пишуть засоби масової інформації, домовився з самовисуванцями про перспективи роботи в парламентській більшості наступного скликання. Як мінімум двадцять людей називається. Ви є серед цих людей?
Ні, в мене немає серед цих людей, оскільки е, я не був помазаний е, від партії влади на ці вибори. І логічно постає питання, якщо тоді вони не хотіли е, е, імідж своєї партії пов'язувати з моїм е, іменем, е, гадаючи, що рейтинг е, я буду валити, то сьогодні постає логічно е, питання, а навіщо вести перемовини? Хоча я повинен сказати, що всі дії, які будуть базуватися на потребі людського суспільства, на, будуть корисними для України, я буду підтримувати. І я думаю, що сьогодні не головне завдання, щоб в такий спосіб збільшити ряди тої чи іншої політичної фракції. Треба сказати, під що.
І для чого? Для проведення зрозумілої е, політики, для е, поєднання зусиль, щоб відвернути економічну катастрофу. Я думаю, для цього не потрібно збивати у групи депутатів, а просто пропонувати те, що потрібно суспільству, і рішення будуть прийматися позитивні. Я думаю, те, що робиться, воно призведе до поглиблення протистояння і конфліктів між президентом і прем'єр-міністром України, про що, до речі, вже відкрито пишуть іноземні засоби масової інформації, про що говорять зарубіжні аналітики. Нам цього допустити не можна. Україна не витримає, вона знаходиться на порозі економічного колапсу. І про це потрібно говорити, а не займатися тим, що ми зараз, як тільки розпочне роботу Верховна Рада, приймемо закон, що наступні вибори будуть на пропорційній основі. Це аморально, я вважаю, це абсолютно неправильно, бо це є дія, спрямована на те, щоб депутатів-мажоритарників загнати під політичні фракції. Я вважаю, що це не дасть користі країні.
Проекти коаліційних угод у версії президентської політичної сили, у версії політичної сили прем'єр-міністра України. Завдання, які там поставлені. Ви, до речі, їх бачили?
Це камуфляж. Я вже бачив дуже багато цих документів, всі їх уважно читав. Причому, коли голосно говорять про те, що не буде жодних квот, а будуть принципи, то це свідчить про те, що в основі цього переговорного процесу буде лежати розподіл посад. Насамперед це стосується таких ключових посад, як міністр внутрішніх справ, міністр юстиції, які сьогодні є найбільш вагомими структурами в уряді. І я думаю, довкола цих та деяких інших посад буде точитися боротьба, а людям пускають димову завісу у вигляді різного роду проєктів коаліційних угод. Я думаю, пошвидше треба завершувати із підготовчою роботою і розпочинати роботу Верховної Ради України для того, щоб прийняти основний економічний закон, це бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І він, як лакмусовий папірець, покаже, хто чого вартий і наскільки є розуміння економічних проблем, а головне – бачення підходів, їх розв'язання у цей надзвичайно непростий, складний і навіть драматичний період.
Як двічі голова Верховної Ради, як голова Комітету з питань національної безпеки та оборони, от, е, структура парламенту, інституційна структура, парламентський комітет. Зараз дискусія, що треба деякі Комітети об'єднати, деякі скасувати. Наскільки повноцінно може функціонувати парламент у такому вигляді?
Я вважаю, що як мінімум третину комітетів треба ліквідувати, оскільки в нас, скажімо, декілька комітетів, які займаються правоохоронними питаннями. Комітет, скажімо, боротьби з організованою злочинністю і комітет правового забезпечення правоохоронної діяльності. У нас декілька правових комітетів. Ну, скажіть, що таке за комітет верховенства права? Тоді треба називати комітет верховенства права з питань національної безпеки, оборони і таке інше. У нас просто створювали структури під персоналії, і коли не вистачало посад для того, щоб збити коаліцію, починали творити нові комітети. Мінімум наполовину їх потрібно, на третину їх потрібно скоротити.
У нас є нові яскраві персоналі, які так само захочуть працювати, як мінімум головою комітету.
Я боюсь, що е, оці всі розлогі розмови про те, що треба впорядкувати е, кількість комітетів і структуру Верховної Ради, призведуть до того, що у нас буде ще більше комітетів.
Голова Верховної Ради е, наступного скликання. Хто має бути, яка політична сила і наскільки буде складно йому працювати?
Це залежно буде від конфігурації Верховної Ради України. Справа в тім, що якщо від Народного фронту прем'єр-міністр, президент має свою політичну структуру, то мені бачиться, для того, щоб коаліція була працездатною, треба було б брати від третього учасника коаліції, хто там, Самопоміч, чи Радикальна партія, чи Батьківщина, і обрати голову Верховної Ради України. Але разом з тим, за традицією, яка вже склалась в Верховній Раді, посаду першого заступника голови Верховної Ради треба віддавати опозиції. Що стосується розподілу комітетів, то для того, щоб Верховна Рада була працездатною, їх треба розподіляти в залежності від того, хто їх може очолити, а також враховувати чисельність депутатського корпусу загалом. Єдине, що для мене є при цьому принципово важливим, щоб мажоритарників, які не погодяться увійти в ті чи інші групи, не загнали в резервації, бо вони відповідають перед людьми, і, але насправді виявляються людьми, депутатами другого сорту, не мають можливості навіть виступати з парламентської трибуни. От я пропоную як експеримент журналістам провести дос, роз, е, таке дослідження чи розслідування, а скільки, е, скажімо, е, звернень опрацювали, скільки законопроєктів внесли депутати, які е, були мажоритарники, і скільки е, такої роботи проробили депутати, які е, були обрані за партійними списками. І ми побачимо разючу відмінність.
Ще одне питання дуже коротко. Як вам бачиться перше засідання Верховної Ради восьмого скликання?
Я думаю, це сутички, протистояння, це буде демонстрація м'язів. Було б бажано цього уникнути. Все буде залежати від того, коли буде сформована робоча група з, підго... з розв'язання організаційних питань до підготовки відкриття сесії нового скликання і коли почне роботу парламент.
Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами. До побачення.